У Прикарпатському національному університеті вшанували пам'ять загиблих на війні військовослужбовців, які навчалися на кафедрі політології та національної безпеки. Вони з початку повномасштабного російського вторгнення стали на захист України. Щирі, відповідальні та незламні серцем. Такими їх згадують працівники вишу.
Направду важко підібрати слова, щоби якось описати Миколу. Ми з ним познайомились при подачі документів в університет. Потім у нас не було можливості ближче познайомитись, бо він весь час перебував у Маріуполі на службі. Наше спілкування обмежилось повідомленнями у месенджерах і тими тижнями, коли він приїжджав, щоб закрити свої питання. У дві тисячі дев'ятнадцятому році це стало ще рідше, бо тоді ще полк Азов почав воювати на Світлодарській дузі. Але за цей час у групи в мене особисто не виникло ніяких негативних вражень про нього. Звичайний собі хлопець, добрий, підтримує розмову, завжди відповідально ставиться до завдання.
Нині кожен українець зобов'язаний пам'ятати, якою ціною виборюється українська свобода, кажуть викладачі університету. Відтак зустрічі пам'яті повинні бути регулярними у всіх освітніх закладах.
Ми це усвідомлюємо і розуміємо, і постійно пам'ятаємо, наскільки б тривала війна. Ми розуміємо, що йде дуже жорстока війна. Багато наших студентів, викладачів університету сьогодні знаходяться на передовій і захищають нашу державу.
Є чітке усвідомлення того, що вони всі були різні, вони були різними студентами, вони стали різними людьми, але в складний для держави час вони всі стали на її захист. Вони сплатили найвищу ціну, ціну власного життя.
Під час заходу викладачі та студенти П Н У також долучилися до збору коштів для Збройних сил України, аби підтримати армійців у тяжкій боротьбі з російськими окупантами. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.